Дуже важкі часи. Остання подача моїх документів в суд, значить, пропали документи в адвоката. Було два адвоката, в Хмельницькому був адвокат. Погрозили адвокату, адвокат відмовився. І ось 17 числа, коли повинна я була здати документи на оскарження ось цих перерахунків голосів і про визнання обраним сільським головою Нестерова, то ви знаєте, що не виявилось документів. Документи вкрадено в адвоката. Адвокат мені в понеділок, 20 числа, він мені сказав: Марія Іванівна, у мене є сім'я, за яку я турбуюся. Вибачте, я з вами більше не працюю.
Ми приїхали машиною від Нестерова, машина була від Нестерова.
Послав за нами машину, привіз нас.
Прислали за нами машину, та й ми приїхали.
І скажіть, будь ласка, після цього перерахування в той же день чи на другий зразу появилась постанова, підписана вами.
В той же день.
В той же день дали
В той
Вами?
підписувати постанову.
же до 12 ночі все це зробили.
А хто робив?
Ну хто? Ну, перерахунок.
Ну, юрист чи Марії Іванівни, чи той, от я не можу сказати, бо я Марії Іванівни
Чий?
Це ж не ми писали.
юристу Максиму дала, каже, що це за постанови? А ну читай, бо, по-перше, там не можна було в тій темні прочитати. А він каже, підписуйте, підписуйте, бо ми іначе цього не збудемося. А оскарження вже є в суду, і це все відмінять, що районна комісія не мала права займатися сільським головою. Оце його слова. І це в мене є ці члени комісії, що чую.
Да.
А скажіть, будь ласка, там було в дорученні вказано, що ви маєте право представляти її при перерахунку голосів, є її представником як кандидата в депутати?
Ні, при перерахунку там не звучало. Загальна довіреність на представництво голосів.
Ну ви її не були представником як кандидата в депутати.
Ні.
А чому тоді виборча комісія вас прийняла як представника, який діє на довіреності, як представник кандидата в депутати?
Абсолютно. Ні, я не був довіреною особою Марії Іванівни, абсолютно.
Так що там фактично перерахунок.
Тільки була довіреність, була просто довіреність, звичайно.
Тоді ви, як юрист, дайте нам таке тлумачення. Комісія не мала права вас прийняти як довірену особу Марії Іванівни. Чи мала?
Звичайно, звичайно. Закон передбачає, що на засіданнях комісії мають право бути присутніми. Зараз, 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 хвилиночку, знайду його. Так. Організація роботи.
Так, на засіданнях виборчої комісії в приміщеннях мають право бути присутніми з додержанням вимог закону члени Центральної комісії, члени виборчої комісії, кандидати в депутати, їх довірені особи, представники уповноважені особи місцевих організацій партій, офіційні спостерігачі місцевих організацій партій, кандидати на посаду сільського, селищного, міського голови, їх довірені особи, офіційні спостерігачі, офіційні спостерігачі всеукраїнських, представники засобів масової інформації.
Я була на лікарняному, але так як я журналіст, який представляє центральну газету «Голос України» вже 8 років тут в Кам'янці-Подільському, є регіональний корпункт, і багато читачів в цьому регіоні, то мені подзвонили читачі і запросили приїхати обов'язково в кінотеатр імені Войкова колишній, а зараз це Центр культури «Розмай» районний, бо там буде проводитися перерахунок голосів по Слобідко-Кульчієвецькій сільській раді по виборах сільського голови. Я була тим вражена, бо я вже знала, що були рішення судів, де вибори визнані чинними, де було заборонено проводити повторні вибори. От. І незважаючи на те, що я ще хворіла, я все-таки взяла таксі, приїхала і застала таку дуже дивну картину. В такому напівтемному залі при одній якійсь настільній лампі якісь люди розклали папери, мішоки з бюлетенями, конверти. І навіть не запитали мене, хто я там така. Хоча хтось мене знає, але хто не знає, вони повинні були запитати, хто це такий прийшов, чого там втручається, якщо вони там це робили дійсно, так як то комісія проводить. От. Потім все-таки я їм представила, що я є представник такої-то газети, і запитала, що ви тут робите? Вони кажуть, що ми тут, все, ми районна комісія, за своїм рішенням проводимо перерахунок голосів. Я кажу, так вибори ж вже давно скінчилися, вже голову оголосили, наскільки ми знаємо. От. Ні, це все неправильно, значить, там було багато порушень, значить, у нас є звернення одного з кандидатів, і ми по цих зверненнях прийняли рішення про цей перерахунок.
Ну, в принципі, воно мало би бути в приміщенні комісії. Це вже було порушення, що вони взагалі в третьому місці проводили цей перерахунок. Це на мою суб'єктивну думку. По-перше. По-друге, виборчі бюлетені фактично навіть виносились з приміщення архіва не представниками комісії, а спостерігачами від якоїсь незрозумілої міської громадської організації.
І це ви були, бачили всі.
Я був, бачив, звичайно. Я зробив тоді своє зауваження, але ніхто на нього не відреагував фактично.
При цьому сиділа також сільська комісія, яка мені сказали, що нас просто повідомили за там якусь годину, що буде таке відбуватися, і зобов'язали нас бути присутніми. Правда, не вся. От дільничних нікого з тих, кого я там знаю, хто були членами дільничних комісій, я не бачила в залі. От. Тобто скривали ті конверти, які підписували самі дільничні комісії, фактично скривали без цих представників дільничних комісій. От, що є порушенням на, ну, були також представники преси, інші видання були. Для нас, як журналістів, те, що от відбувається навколо цієї сільради, і я так чую, що ще і інші сільські ради скаржаться, що в них є якісь досі ще відголоски виборів ніяк не завершаться. Для нас це дуже дивно, бо район завжди був таким демократичним районом, якихось фальсифікацій особливих не спостерігалося. Якось взагалі місто саме відоме тим, що воно мало магдебурзьке право, мало сильне місцеве самоврядування давним-давно. І тут така традиція склалася, що от бачите, навіть вони газету, яка пише про місцеве самоврядування «Голос України», єдина газета, по суті, в Україні, яка про це пише, тут вона надзвичайно популярна, тому що в генах у людей залишилося це повага велика до місцевого самоврядування.
Так чому тоді виник перерахунок, який був 13-го? Ви були на цьому перерахунку?
Були.
Хто робив його і хто ініціював це?
Районна комісія. Було рішення суда, що зробити перевибори відмінено, а перерахунок залишити.
Якого рішення суда? У вас є те рішення суда, яке...
Нема, все в районній комісії. Все в районній комісії. Вони і робили перерахунок.
Ну, який суд це рішив, щоб у нас нема ніде, ні районна комісія такого не мала, це їх рішення тільки було.
Вони нам тоді зачитували. І навіть за архівом та жінка теж читала, на основі чого вона мала їм видати ці бюлетені.
На основі рішення суду?
Да.
Якого суду? Такого рішення немає ні в кого.
Львівський суд, що вони зачитували?
Ні, я не знаю, що це.
Чи Хмельницький?
Ну, що, якщо правду сказати, вони нас визвали за годину до того, ми там сільська така комісія, ми нічого не рішали. Все, районна комісія. Віра, я забула, як ви по батькові.
Віра.
Віра, ви були, ну ви чуть пізніше прийшли вже, як ми сиділи.
Так.
Ні, вона вже прийшла тоді, коли ми читали.
Да. Чуєте? Нас
Ми сам перед нас засіли В цьому, на третьому поверху в райраді місця нам голова, їм, я так зрозуміла, не нам, а їм місця не приставив.
Я
І ми сиділи в фоє. Ми сиділи в тому фоє, і вони зачитували то рішення проведення сесії чи того засідання, і голосували про перерахунок голосів, і все.
Ми там не, ніхто, ми не голосували.
Ну як ніхто?
Ну ніхто, ну
Ви.
І тут приходить голова райради.
ніхто. Ви розумієте, нас пригласили і все.
Ні, прийшов Марії Іванівни адвокат і сказав, що в зв'язку з тим, що Марія Іванівна захворіла, просимо перенести це засідання. О, а вони сказали, що ви можете представляти її інтерес, якщо вона захворіла. Він сказав, що можу. І засідання продовжили далі. А тоді прийшов Романчук і сказав, що це за зборище. Покиньте адміністративне здання. І прийшло 8 міліціонерів чи 9, ми кожному написали пояснення, і це здання ми покинули. І нам райдержадміністрація предоставила кінотеатр Войкова, другий етаж. От, кореспондент вже нас бачить.
Ну ви казали, що десь на сцені якісь ви.
На сцені, в темноті.
Так на сцені, от вона бачить.
Ще Йосип Сталін свій час говорив, що не головне, як люди голосують, а головне, як ці голоси підраховують. З цією ситуацією стикнулася Хмельниччина після місцевих виборів, які відбулися 31 жовтня. Ситуація у Слобідці Кульчієвецькій про перерахунок голосів мала і місце у Кам'янці-Подільському. Наші депутати теж неодноразово стикалися з цією проблемою і змушені були в судовому порядку відстоювати ті неправомірні рішення, які виносилися по результатах виборів. Завдяки судовим процесам вдалося відстояти депутатські мандати у Кам'янець-Подільській міській раді. До мене, як до депутата обласної ради, також звернулися і мешканці із сіл з проханням захистити їхній голос. Сьогодні ця тенденція в Україні набуває якихось загрозливих таких рис і втрачається сама суть народного волевиявлення. Як би люди не голосували, з якою би кількістю переможець не здобував результати на своїх виборів, все зводиться до того, як потім ці голоси перерахують. Якщо є результат 200-300 голосів, він теж не стає на заваді. А що вже говорити, якщо результат буде всього-навсього 2-3 переможні голоси?
Представила як сільського голову на першій установчій сесії, і її визнали як головою. Вона вже перейшла із закону про місцеві вибори, вона вже перейшла, статус її визнаний вже законом про місцеве самоврядування. Так що вони вже й не мали права на нього, на неї. Я так собі, ну, чисто, ну, логічно, якщо так розібратися, то вони вже до неї, вони вже на цей закон по вибори до місцевих рад 31 жовтня, вони вже на цей закон не повинні були впиратися.
Як признаються вибори дійсними? Нема скарг, нема ніяких звернень, нема ніяких порушень. Проходить, там є по регламенту є термін на протязі скільки днів, і на протязі скільки днів повинні бути оголошені вибори. Результат виборів. Оголосили. Оголосила сільська, оголосила районна, напечатали в засобах масової інформації. Приступила людина до роботи.
Ви мені по телефону теж сказали, що вам так м'яко натякали і
Ну, це я вам тоді казав, я пам'ятаю, я вам тоді казав, що це ще до початку, фактично навіть до початку цих судових оскаржень. Це було, ну, це як дружня порада, що це не то, що там через тиск чи взагалі.
ну, ви все-таки сміливо пішли і. Угу.
Коли я була під міськрайсудом, до мене підійшли і сказали: Марія Іванівна, вам буде зроблено так, як зроблено міському голові Нестеруку.
Да. И куда народ должен идти? Кому что сказать? Да. Они все ограбили, обчистили народу. Да. Они без сил. Кому сказать? Вот сегодня был собрание. Да, это конфликт. Это сильнейший конфликт. Это бедная женщина. Уже вот сегодня она выступала. Да. Она не может выступать. Она уже 2 месяца без силы. За что? Да. Она 30 лет пахала нашу страну. Да. И 5 лет председатель сельсовет. Что она неправильно делает?
Шановна громада, слідуюче ще скажу, коли в п'ятницю я була відсутня, тому що я хворію, я заявляю вам так, як воно є. Я була на обстеженні. В п'ятницю використали можливість, коли мене не було. Прийшла голова сільської виборчої комісії Кармаш разом з депутатами, які секретар з депутатами опечатали мій кабінет. На що вони не мали ніякого права це зробити. Це заборонено законом, тому що є прокуратура, є міліція, є СБУ.
Участки собі виділили, більше нічого.